У нас сьогодні на огляді автомобіль, який, напевно, один з найпопулярніших в нас на ринку. Дуже часто замовляють його огляди, дуже часто замовляють підбори, але при цьому всьому люди абсолютно не орієнтуються в техніці цього автомобіля, бо вони надивились оглядів європейських автомобілів, а в нас на ринку популярна саме американська версія к'ю п'ять вісім ер, перше покоління к'ю п'ять. На ринок США цей автомобіль випускався в трьох комплектаціях. Перша, сама базова, це преміум, вона не була абсолютно пуста. Автомобіль йшов на шкірі, був клімат-контроль, зустрічались підігріви сидінь, але досить базова комплектація, бували навіть без камери. Найпопулярніша комплектація, яку всі шукають, це преміум плюс, як в нашому випадку. Вже трошки є більше всього, є люк, підігріви сидінь, клімат, безключовий доступ, запуск двигуна кнопкою, електропривід кришки багажника, зустрічаються асистенти мертвих зон, зустрічається акустика Bang Olufsen. Bang, до речі, опція, вона не йде базово в преміум плюс. І найменш поширена комплектація – це Престиж. На практиці оглядали буквально два-три автомобіля. Вчора заходив подивитись на бідфакс, за десять сторінок бідфаксу знайшов один автомобіль. Навряд чи ви знайдете Престиж. Скоріше за все, ви будете шукати саме преміум плюс. Найпопулярніша модель двигуна на цих автомобілях – це двохлітровий бензиновий двигун. Вони найбільш поширені на нашому ринку. І всі думають, що якщо це буде автомобіль після дві тисячі тринадцятого року, то він вже буде на ген третьому моторі, бо були оці градації двигунів вага, і на європейських автомобілях воно дійсно так було, але з американськими автомобілями це не працює. Тут встановлюється двохлітровий бензиновий двигун модифікації cpmb. Це пізня ревізія ген другого покоління, вона вже отримала трошки покращені маслозйомні кільця, але питання з масложором тут залишилися, ми про це ще поговоримо. Цей двигун має чугунний блок і залишилася тут так само проблема з розтягуванням ланцюга. А зараз хочу вам розповісти про мережу ес те о, які є нашими партнерами, та вони надають послуги з ремонту кермових рейок, турбін, також ремонтують стартери та генератори і навіть ремонтують генератори сорок вісім вольт. Це ті генератори, які йдуть на нових поколіннях Audi. Це а шість, а вісім, к'ю сім, к'ю вісім. Це єдиний сервіс в Україні, який надає такі послуги. Новий коштує дуже дорого, а тут вам зможуть його якісно відновити. Кожне ес те о мережі має величезні ремонтні зони з сучасним обладнанням, Сюди клієнтів зазвичай не пускають, але ви можете спостерігати за ремонтом свого автомобіля з кімнати відпочинку, де виведені камери з кожного підйомника. Тут є власні ремонтні цеха, і ремонтом ваших агрегатів будуть займатися безпосередньо тут на місці, а не десь його відправляти. Тому це буде гарантовано вчасно та якісно. Ремонт агрегатів відбувається швидко, тому що тут є власний великий склад запчастин, а також, крім ремонту, ви можете скористатися і купити вже відновлений агрегат. Якщо вам гарантовано потрібно вирішити проблему, звертайтесь в Master Service. Хлопці вирішують навіть ті питання, за які ніхто інший не береться. Філії є в Києві, Харкові, Дніпрі, Одесі та Львові. А скоро у Львові відкриється ще одне С Т О, де будуть займатися ремонтом електромобілів та гібридів. Ресурс ланцюга на цьому двигуні орієнтовно сто-сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Ланцюг тут можна подивитись через комп'ютерну діагностику, чи він розтягнутий. Також можна це перевірити через оглядове віконечко на передній кришці Г Р М. Перевіряється без проблем, але загалом, якщо ви розраховуєте на купівлю автомобіля з цим двигуном, потрібно закладати собі бюджет на заміну ланцюга. Також з того, що часто зустрічається на цьому двигуні, це запотівання. Дуже часто підпотіває кришка розпредвалів, завжди запотіває верхня кришка Г Р М. Вона тут пластикова, є в них така болячка. Це все ми радимо усувати тоді, коли ви міняєте Г Р М, так ви значно зекономите на роботі, бо буде проведений комплекс робіт, які все одно пересікаються між собою. Також досить часто в них запотіває ось ця штука, в народі вона називається сопілкою впускного колектора. Це поширені проблеми. Також тут був досить невисокий ресурс клапана вентиляції картерних газів. Ми радимо його міняти раз в шістдесят-вісімдесят тисяч кілометрів. Також, якщо купляєте автомобіль, скорше всього вам його доведеться замінити. Він недорого коштує. Чи він міняний, перевірити досить просто. Тут є відливка з датою виготовлення. Якщо його не міняли, в будь-якому випадку при купівлі ми радимо замінити цей вузол. Якщо міняєте клапан вентиляції картерних газів, ми завжди рекомендуємо міняти його в зборі. Не потрібно економити і міняти тільки саму мембрану. Ну і далі наступна проблема, яка всіх найбільше хвилює, коли вони чують, що це буде ген друге покоління – масложор. На практиці не часто зустрічаються двигуни, які беруть масло, але все ж таки це деколи буває. Перше, що треба зробити, щоб перевірити і не попасти на такий автомобіль, на холостих добре дати газу, подивитися, чи автомобіль не димить чорним. Якщо чорним не димить, не все ще втрачено, він може підбирати масло, але в якихось розумних кількостях. Якщо вже так сталося, що ви купили автомобіль і він бере масло, тут потрібно діяти наступними кроками. Саме перше, міняємо клапан вентиляції картерних газів, розхід масла може впасти і часто це вирішує ситуацію. Якщо це не допомогло, тоді слід зробити розкоксовку. Заливається спеціальна хімія в циліндри, двигун трошки працює, міняється масло.
Досить часто це допомагає, якщо вже сталася така проблема. Якщо і це не допомогло, у нас залишається перевірка турбіни. Турбіну потрібно якісно перевіряти, тоді вам скажуть, чи проблема в ній. І якщо вам знадобиться діагностика турбіни або будь-якого іншого вузла та їх подальший ремонт, ми домовилися з Master Service за знижку. Звертайтеся за посиланням, яке буде в описі до відео, при зверненні вказуйте промокод CARCHECK та отримуєте безкоштовну діагностику при подальшому ремонті або десятивідсоткову знижку на ремонт. І якщо перевірка і ремонт турбіни вам вже не допомогли, у вас залишається всього два варіанти. Перший – це капіталка двигуна з заміною маслозйомних кілець. Варто орієнтуватися від двох з половиною тисяч і далі, в залежності від того, які запчастини доведеться міняти. Дві з половиною – це вхідний білет, як то кажуть. Ну і другий варіант – ластівка їде на авторія, продається як ідеальний автомобіль, пів літра масла від заміни до заміни. Ще часто через ці проблеми з розтягнутістю ланцюга та масложором ці автомобілі зустрічаються з міняними двигунами. І тут потрібно розуміти, чи міняли двигун на беушний, чи міняли двигун на новий. Я зараз покажу, як це зрозуміти. На передній кришці ГРМ в нас ось тут є наклейка, на якій вказано дату виробництва двигуна. Нам потрібно звірити дату. Також на ній вказана модифікація та номер двигуна. Ми звіряємо цей номер двигуна з фактичним номером двигуна, який знаходиться ззаді на стику блока та коробки передач. Якщо ці номера збігаються, відповідно цей двигун рідний. Ми попадали вже декілька разів на такі історії, що номер двигуна просто відсутній. Я буквально недавно записував про це коротеньке відео. Таке буває, коли двигун, це в основному автомобілі з Америки вже так приїжджають, коли двигун поміняли на новий двигун повністю в зборі, без навісного обладнання, але це блок, поршня, колінвал, ланцюги ГРМ, тобто ви фактично отримуєте новий агрегат, і таких двигунів не варто боятись. Тут головне перевірити, чи двигун розбирали. Якщо ви дивитеся автомобіль, дата випуску двигуна не збігається з датою випуску автомобіля, це, звісно, в межах розумного все потрібно розуміти, або номер двигуна фізичний не збігається з наклейкою, тут слід варто задуматися, чи вас цікавий такий двигун. Також треба уважно дивитися, чи двигун не розбирався, чи він зібраний по заводській технології. Інші менш популярні версії двигунів, які встановлювались на ці автомобілі США, це трьохлітровий дизель на двісті сорок кінських сил та трьохлітровий бензин на двісті сімдесят дві кінські сили. Якщо дизель був відносно безпроблемний, то трьохлітровий бензин варто купляти тільки після ендоскопії. На європейські автомобілі ще також встановлювався двохлітровий дизельний двигун. Всі автомобілі, які випущені на ринок США, по коробкам передач йшли на восьмиступінчатому зет еф вісім ейч пі. У всіх оглядах кажу, що це найкраще, що можна було поставити в автомобіль. Безпроблемний агрегат, класно діагностується через комп'ютерну діагностику.
Зрозуміло веде себе в їзді, загалом дуже подобається, багато машин дивимося з цією коробкою, проблеми бувають вкрай рідко. В автомобілях, які випущені на європейський ринок, на більшості версій встановлювався семиступінчатий S-Tronic, це D L п'ятсот один, або також ці машини були на механіці, але попитом вони не користуються, в принципі, рівно так само, як і європейські версії. Повний привід. Знамените quattro від Audi, тут все реалізовано через торсен, не було ще ніяких муфт Халдексу, все по-чесному. Теж абсолютно безпроблемний агрегат, потребує тільки планового обслуговування, як і коробка передач. Ми радимо міняти мастило в системі повного приводу та в коробці раз в шістдесят тисяч кілометрів, не дивлячись на те, що Audi каже, що в коробці масло міняти не потрібно. В мануалах зет еф чітко пишуть, що коробка потребує обслуговування, потребує заміни масла, тому цим не слід нехтувати, тоді ці агрегати прослужать вам довго. По комфорту їзди і керованості автомобіль досить непоганий, він приємно їде, добре тримає дорогу, тут стоїть багаторичажка спереду і ззаду. В принципі, сама ходова частина тут досить надійна. Буває, вилітають сайлентблоки, але це все недорого. То, що вилітає досить часто і трошки коштує грошей, це подушки двигуна. Також, якщо купляєте цей автомобіль, можете одразу сміло закладати їх в бюджет ремонту, бо, скоріше за все, вони тут вийшли з ладу. Ще з поширених проблем, що ми тут часто зустрічаємо, це одномоментно, десь приблизно рік-півтора тому, в них почали виходити з ладу задні динаміки. Дуже часто зустрічається, це фактично нормальне явище. Буває, підскрипує панорама, вилітають адаптації на асистентах мертвих зон, але це калібрується, взагалі проблем немає з цим, досить дешево усуваються і там періодично зустрічаються машини, де не працює е, замок лючка бензобаку. Класно, якщо він заклинив, коли лючок відкритий, набагато гірше, якщо він вклинить вас на закритому лючку і вам треба буде терміново заправитись. Така проблема тут присутня і, як в будь-якому вагу, періодично вилітають заслонки клімата. Загалом все усувається досить недорого, не проблемно і в більшості автомобіль не є проблемним, а просто потребує правильного і вчасного обслуговування. Дякую, що додивились відео до кінця. Не забувайте підписуватись на наш канал та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Далі буде багато цікавого.